Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, в мене є для вас гарна новина. Це те, що Ethena тепер доступна на STON.fi. U S D E – це токен, який працює за дельта нейтральною стратегією Ethena, що забезпечує баланс позицій для стабільності та приносить реальні винагороди. А давайте тепер поговоримо про головні переваги цієї інтеграції на STON.fi. Перше, Ethena обрала STON.fi для створення та управління пулами ліквідності U S D E на блокчейні TON. А, також, друге, користувачі, які стейкають або надають ліквідність U S D E через STON.fi, автоматично отримують Ethena Points, бонусні винагороди. Тобто, якщо ви стейкаєте, надаєте ліквідність у цей пул, ви автоматично отримаєте а, бонусні винагороди у токенах Ethena Points. Третє, це обмін U S D T на базі TON або TON на U S D E. Здійснюється за кілька кліків, тобто це дуже, робиться дуже швидко і дуже просто. Четверте, це те, що стейкінг та постачання ліквідності доступні без блокування. Це також доволі гарна новина. Починаємо отримувати винагороди на STON.fi. Посилання я залишаю в описі під даним відео, ви переходите за ним. І зараз ми натрапляємо на пул ліквідності. І тут ми можемо, по-перше, ви повинні законектити свій гаманець. Для цього натискаємо Connect Wallet, конектимо свій Tonkeeper або там інший якийсь гаманець, в якому у вас є, лежить а, тони, і додаємо ліквідність. І, як я вже казав, заробляємо на пасиві гроші. Зараз тут а, дають A P R до вісімнадцяти відсотків, це доволі гарна, а, доволі гарний відсоток. Тому, друзі, обов'язково беремо участь, всі посилання я залишу в описі під даним відео.